Привіт-привіт! Цей раз я візьму вас із собою до верхівки одного з найнебезпечніших вулканів світу – Везувію. Так-так, того, що знаменитий катастрофічним руйнуванням античних міст Помпеї, Геркуланум та Стабії. Я покажу вам його сьогодні і під час останнього виверження завдяки архівним кадрам, відзнятим у 1944 році. Везувій розташований на півдні Італії, неподалік від Неаполя. Колись на Везувій ходив фунікульор, який було зруйновано під час останнього виверження. Тому зараз ми їдемо на авто, потім беремо шаттл з парковки і йдемо пішки. Пункти шаттлу можна пропустити. Ви можете припаркувати авто на парковці і потім дістатися парку пішки. Квитки та парковку бажано придбати онлайн до того, як ви приїдете на місце. Каси там немає, а мобільний зв'язок у парку часто відсутній. Далі підйом вже тільки пішки. Бонусом йде краєвид. Видно Неаполь. Але, на жаль, сьогодні із-за густого смогу його не дуже можна роздивитися. Везувій – це єдиний активний вулкан материкової Європи і має на своєму рахунку щонайменш 80 значних вивержень. Останнє відбулося у березні 44-го року. Внаслідок виверження потоком лави було зруйновано два міста. Тоді загинуло 27 осіб, незважаючи на дуже швидку евакуацію і достатньо злагоджені дії жителів. Висота фонтану лави сягала цілих 800 метрів. Будинки складалися, наче будинки з гральних карт, і розсипалися на очах. Горіли розкішні виноградники, сади, соснові гаї. І це все під час війни. Італія і так була виснажена диктаторським фашистським режимом, переживала бомбардування. Проте Везувій знов взяв своє і вкотре приніс руйнування і горе в життя жителів Італії. А зараз тут можна купити листівку, брошуру 8 мовами, каву або навіть випити келих вина.
Для мене це дещо сюрреалістична картина. Бачити Везувій зараз, після відвіданих нами Помпеї та Геркуланума і після тих самих архівних кадрів, це все викликає якийсь складний комплекс почуттів, який дуже важко висловити словами. Попередні виверження Везувію несли за собою ще більше жертв. Наприклад, виверження 1631 року було в 10 разів слабшим за те, що зруйнувало Помпеї, проте більша щільність населення прилеглих районів зумовила велику кількість жертв – близько 4000 осіб. Виверження 1805 року зруйнувало майже повністю велику частину міста Неаполь. Кількість жертв тоді становила близько 26 тисяч осіб. Який неймовірний контраст між Везувієм, що прокинувся, і Везувієм, що спить. Враховуючи знання про всі ці події, виникає питання, чому ж тоді італійці продовжують жити так близько до вулкану, попри такий масивний і дуже негативний досвід? Все просто. Виверження із часом створюють родючий ґрунт на схилах Везувію та прилеглих районів. Тут, завдяки плодючості ґрунту, з великим успіхом вирощують томати і виноград. Працюють і мають надію на краще, вірять у науку і попередження заздалегідь. А у місцевої влади є чітка програма екстреної евакуації. На цих кадрах ви бачите, як жителі Салерно, місто, що розташовано за 17 миль від Везувію, захищаються від дощу із попелу. Добре бути тут туристом, над тобою не висить дамоклев меч у вигляді Везувію.
Скільки ж поколінь італійців знаходили тут свій дім тільки для того, щоб потім спішно зібрати найцінніше і покинути рідний куточок. Назад ми вже їдемо мовчки. Таке велике враження на нас справив Везувій. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте вподобати його і поширити своїм друзям. А також підписуйтесь, щоб отримати більше схожого контенту. Нехай вам всім щастить! До побачення!